Вітаю, мої маленькі друзі! До нас сьогодні у гості завітав маленький зайчик. Він зовсім недавно народився, визирнув із своєї хатинки і щось зненацька намочило йому носик. І тут зайченя побачило вперше в своєму житті срібні низочки краплин. Що ж це його так здивувало, дітки? Правильно, дощик. Зайчик довго роздивлявся краплинки і не міг зрозуміти, звідки вони беруться. А ви, діти, знаєте, звідки беруться краплинки? Так, із хмаринки. Крапає дощик з хмаринки додолу. Може, здається, краще удома? Вдома не чути, як теплі краплинки живлять і землю, і листя, і травинки. Вдома брести по калюжах не вдасться, хоч тепло вдома, не втім наше щастя. Музику крапель послухайте пильно, краю веселки торкайтеся вільно, в зачіпку дома не краще, повірте. Вийдіть до лісу і перевірте. А щоб зайчик, гуляючи лісом, не змок під дощем, пропоную зробити йому парасольку.
Для роботи нам знадобиться аркуш картону, на якому намальован контур парасольки, та пластилін. Почнемо. Обирайте колір пластиліну, який вам подобається. Відщіпуємо маленький шматочок пластиліну, притискаємо і добре витягуємо. Ось така парасолька для зайчика вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!